Катерина Калитко «Ніхто нас тут не знає, і ми нікого». Пронизлива збірка поезії, що розповідає про розлуку та зміни на фоні війни, яка триває в Україні. Можна інтуїтивно здогадатися, що лаконічно зображені персонажі – це кримські татари або переміщені громадяни України, біженці з окупованих територій, від'їзди і розставання, гостре відчуження і біль, що пронизують вірші. Можна також прочитати як елементи більш філософської і глобальної матриці, актуальної для будь-якого регіону і кожної людини. Ця історія про втримування власного простору в час, коли в нього брутально втручаються інші, про переступ чужими твоїх кордонів, метафоричних і цілком конкретних, про біль від витрат дому фізичного і любов, яка саме стає домом. Любко Дашвар. Галя без голови. Благанними намірами вимощений шлях до пекла. Галя сповна відчула сенс цього вислову. Її життя перевернулося лише через те, що вона прагнула допомогти іншим людям. Дівчина втратила все – роботу, чоловіка, друзів, віру в людей. Та що, як усе найбільш значуще і неймовірне починає відбуватися з нами саме тоді, коли ми намагаємося відпря... відляпатися з пекла. Це непросто, бо людина по-справжньому втрачає голову лише від двох речей – від страху і від кохання. Однак що робити, коли тебе одночасно накривають і страх, і кохання? Любко Дереш. Пісні про любов і вічність. Любко Дереш, як завжди, інтригує, ставить у своїх текстах запитання, на які дає парадоксальні відповіді, за якими принципами треба триматися у цьому житті, і чи потрібно воно взагалі, у чому справжня цінність людини, до чого призводять пошуки глибинних смислів буття. Любко Дереш пропонує шукати свої власні відповіді на питання, що ставлять пісні про любов і вічність. Ці історії – проза мандрів, мандрів у пошуках себе, бо коли одного разу ти розумієш, що все, чим володів дотепер, чи то воно володіє тобою, більше не має сенсу. Час вирішувати, вирушати у подорож, що чекає на тебе в пункті призначення, перетворення чи зустріч зі своїми невідомими, проте справжнім «я», щоразу у раз намагаючись дати знак про своє існування і врешті приречене бути почутим.
Юрій Винничук, «Нічний репортер». Події повісті відбуваються у Львові в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Журналіст Марко Кирилович, якого прозвали «нічним репортером» за його нічні репортажі з життя міського дна, береться розслідувати вбивство кандидата в президенти міста. При цьому він потрапляє в різноманітні як любовні, так і кримінальні пригоди, інколи ризикуючи життям. Маркові неофіційно допомагає комісар поліції Роман Обух, якого начальство відсторонило від розслідування цього злочину. А тим часом у справу втручаються німецькі і совєтські шпигуни, польська контррозвідка і навіть кримінальні кола тогочасного Львова. Читачеві ж доведеться разом з героєм розплутувати загадку за загадкою на тлі тривожного настрою львів'ян, які живуть у передчутті війни.